День єднання великої країни. Відзначаємо цей славний день. Хочемо побажати любові, щастя, міцного здоров'я усім.
З днем єднання, держава, будь багато, щира, жвава, хай тебе народ цінує, зберігає та шанує.
З величезним святом, люди! Хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття!
Єднаємося, люди, до праць, до свят, до миру, до подвигу, щастя, розваг. Ми разом, ми одна країна. Коли не сваримось, то з нами сила.
Єднання розуміє кожен власно. Що це таке, задасть питання вчасно. Це єдність духу, сила мого роду, що нас єднає мужність, волю, вроду.
Це час минулий, у теперішню хвилину, це піклування щире про родину. Той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав. Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій.
Ми хочемо подякувати всім воїнам, що захищають нас від ворога і боронять Україну. А перед тими, хто віддав своє життя, схилимо голови.
Україна – єдина країна. Україна – це сила. Україна – це наші солдати, які пішли воювати. Єдність – це наші волонтери, які дістануть усе, що треба. Єдність – це наші сапери, які розміновують міста і села.
Єдність – це вся Україна, яка не стоїть на колінах. Перемогу наближає і ніхто нас не здолає.
Єдність до перемоги нас веде, єдність ворога порве, із руїн дістане Україну, прокладе нам шлях до миру.
Єднаємо наші душі і серця, і помисли хай будуть в нас єдині, бо наша єдність – це мета Творця, бо наша єдність – захист України.
Єднаймося у радості й біді, єднаймося в одній дружній родині. Нас зробить єдність сильними тоді, коли в серцях любов до батьківщини.
Єднаємося заради всіх людей, щоб мир із миром о, жити у світі. І чекаємо гарних ми вістей, бо ми прийшли у світ це лиш творити.
Творити щастя, мир, нести добро. Це, і це наш щит, наш, нас Бог оберігає. І голуб миру лине над Дніпром, і, не, і небо наше він о, не покидає.
Єднаємося, бо воля в цих серцях, хай знають скрізь, ми нація єдина. Ми давно обрали вже свій шлях, це вільна, незалежна Україна.
Єднаємося у радості і біді. Єднаємося, люди, дорослі і малі.